Привіт, мужики, показую, як я буджу закваску, яка спала тиждень. Взяв закваску з холодильника, дав понюхати дітям, треба перевірити, чи приємно пахне. Кажуть, пахне тістом, так і має бути. До закваски додав п'ятдесят відсотків води і п'ятдесят відсотків борошна, сколопуцькав, замісив, має вийти кулька, кульку в скляну банку. Скляну банку я відправив в духовку на сорок-п'ятдесят градусів на чотири години. За чотири години закваска має сильно збільшитись в об'ємі, підійти, розкритися, і тоді я вже роблю тісто. Як я роблю тісто, я тут не показую. Ось у мене вже зроблене тісто в казані. Насправді це вже не тісто, а справжній хлібчик. Додаю туди трошки льоду, в казан під кришкою, випікаю, випікаю хвилин тридцять, ну, можливо тридцять п'ять. Цього разу я випікав за новим рецептом, додавши п'ятдесят грамів житнього борошна. Вийшло зовсім по-іншому. п'ятдесят грамів житнього борошна змінило все. І колір, і смак. Ну, в принципі, це вже зовсім інший хліб. Мені подобається значно більше, ніж тісто з пшеничного борошна. Тут трошки видно, що зверху на хлібі забагато борошна. Це коли я е, відправляв на нічну ферментацію, то в форму, щоб не приліп, не приліпло тісто, додав забагато борошна. Але, в принципі, це не проблема. Все зайве борошно можна просто струсити, а хто хоче, можна його теж з'їсти.